Я спитав, чого дружини немає. Він каже, то дружина займається професійно тортами.
Вау.
В понеділок везу, попробуєте, а потім будете давати рекламу.
Да, давайте, давайте.
Тоді будете звертатися до його дружини. Так що
Чекаємо.
Вітаю, народ! Avtorytet Kamyanka не тільки продає автівки, а ще й <laughs> зустрічає друзів. Дивіться, оце нам привезли сьогодні торт наші підписники і покупці. Подивіться, який торт. Дивіться, яка краса. Кому буде цікаво, ви можете звернутися, ми лишимо телефончик. Ні. Вот это уровень! Народ! Вот это да! У мене нема слів, чесно. Я в шокі.
Вам дякуємо за машину, за послуги.
Клас.
Смачного.
Дякую, велика вам подяка. <laughs> Можна я вас обніму? Дякую, Сань. Подяка, брат. Звертайтесь. Дуже круто. У мене нема слів. Народ, без слів просто.